Кримський півострів політичними методами. Принаймні про це він заявив у своєму інтерв'ю Наталії Мосейчук. Мотив ясний: менше жертв, якщо ми будемо на адміністративних кордонах, можна політично дотиснути. Кінець цитати. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. Канал, на якому не водяться хороші, хороші росіяни, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Фесенко. І якщо ви зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про звільнення Кримського півострова. Чи можливо воно політичним шляхом? Чи це є просто добрий намір Володимира Зеленського? Пане Володимире, ну я, звичайно, таку заяву Зеленського можу тільки вітати, але є питання, а як насправді, чи це можливо?
Ну, тут є питання, безумовно, все залежить від обставин. По-перше, я зверну увагу на те, що, на мій погляд, судячи по контексту, по інформації, яка була раніше, з різних джерел, в різній формі, от те, що озвучив Зеленський, це скоріше позиція наших американських партнерів, це їх побажання. І Зеленський, коли сказав про це, він з одного боку фактично надсилає сигнали нашим партнерам С Ш А, що він готовий до такого сценарію. Ви думаєте, що можна зробити таким чином? Добре, давайте можемо спробувати. На, насправді, ще декілька місяців тому, навесні, зокрема, була інформація, що американські офіційні особи різні, від Саллівана, помічника з нацбезпеки президента С Ш А, до, наприклад, директора Ц Р У Бернса, вони зустрічалися з нашими керівниками, і вони пропонували саме такий сценарій, що в рамках наступу українські війська виходять на Азовське море, на адміністративний кордон з Кримом. Після цього починаються переговори, починається тиск на росіян. Зверніть увагу, Зеленський використав термін демілітаризація Криму. Це такий перехідний стан, фактично, і це теж ідея американців. Вперше оця ідея, скажімо так, з'явилася неофіційно в вигляді різних чуток і витоків ще минулого року, восени минулого року, ну майже рік тому.
Але все це було неофіційно. Зараз от Зеленський це озвучив, а це означає, що, скоріше за все, ну, на мій погляд, він ретранслює позицію наших американських партнерів. Чи вийде це на, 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 насправді? Питання відкрите. Цілком ймовірно, що росіяни не підуть на мирне звільнення Криму, на те, щоб піти з Криму. І тоді доведеться використовувати військові інструменти. На мій погляд, оптимальний варіант – це поєднання дипломатичних і військових інструментів. Теоретично, от чи можуть росіяни піти з Криму? Неважливо, там, внаслідок переговорів або нашого військового тиску. От уявмо собі, якщо це майже ідеальний сценарій на сьогодні, і не, не факт, що це спрацює в цьому році, там, можливо, наступного року, подивимось. Але от якщо нам вдасться вийти на узбережжя Азовського моря, на адміністративний кордон з Кримом, треба розуміти, в Криму, Крим зараз потужна військова база. Там десятки, якщо не сотні російських військових об'єктів. Думаю, що ну, не менше ста тисяч, якщо не більше російських військовослужбовців. Дійсно, просто так звільнити Крим не вийде. Це дійсно буде пов'язано з величезними втратами, зокрема, і життів українських воїнів. Але тут ще буде і ризик використання ядерної зброї. От чому американці пропонують такий дипломатичний варіант? Тому що є ризик, що як в разі військового звільнення Криму українськими військами, Росія може застосувати проти України тактичну ядерну зброю. Такий ризик теж існує, в принципі. От Гурульов сказав, він про Роботіна, що в Роботіна треба використати тактичну ядерну зброю. Але в російських військових планах ще з минулого року от, використання тактичної ядерної зброї, воно було пов'язано саме з Кримом. Так що от цей варіант теж береться до уваги. Але я нагадаю, як було з Херсоном. Чому росіяни пішли з Херсону? Тому що змушені були під е, тиском е, українського наступу і е, під ризиками того, що російські війська в Херсоні залишаться е, оточеними, і е, після руйнування Антонівського мосту вони ще будуть і без підтримки, ресурсів буде не вистачати. От і з Кримом може бути схожа ситуація. Якщо Крим буде ізольований, не буде сухопутного коридору в Крим, якщо вдасться нам, коли ми будемо на узбережжі Азовського моря, що називається прямою наводкою, зруйнувати Керченський міст, або, скажімо так, зробити його непрацюючим, все, Крим буде ізольований.
Да, повністю не вдасться, там ну, морем будуть поповнювати припаси, але все рівно це буде проблема. Да. Тоді можна дотискати, дотискати Росію, щоб вони вийшли з Криму. Зокрема, дотискати шляхом переговорів. От таким чином я тлумачу заяву президента. Це сигнал і нашим американським партнерам, публічний сигнал, що Зеленський не проти такого варіанту. З партнерами теж потрібна гнучка тактика. По-друге, це, в принципі, сигнал і українському суспільству, що ми будемо використовувати різні інструменти звільнення Криму. І те, що йдеться про дипломатичний інструмент, це не означає відмову, повну відмову від військового інструменту. Вони пов'язані між собою. Дипломатичний інструмент буде, зможе працювати лише в тому випадку, якщо ефективно спрацює військовий інструмент, якщо нам от вдасться звільнити весь південь України, вийти на адміністративний кордон з Кримом. І далі саме ризик військової операції проти Криму, для звільнення Криму, він буде впливати на росіян. Це теж буде, скажімо так, дипломатія, яка посилена військовим інструментом.
Але от дивіться, а якщо Путін втрачає Кримський півострів, тим більше добровільно, то що
Ні, ну це не буде добровільно, я б сказав, вимушено.
вимушено добровільно, так.
Вимушено, да. Не, сам він добровільно нічого не віддасть.
Е, так, тобто під тиском, на що він ніколи досі не йшов. То що,
Чому? Ну, дивіться, я вибачаюсь, ви кажете, ніколи на це не йшов. Я нагадаю вам про російський термін, який з'явився минулого року. Жест доброї волі. Що значить, він нікуди не йшов? Під тиском йшов. Я нагадаю, що російські війська пішли з півночі України навесні минулого року. Пішли під нашим тиском, але пішли. З Херсоном схожа ситуація. Да, тому вже прецеденти були.
е, пане Володимире, але дивіться, а всі ці місця не є настільки міфологізованими для Росії, адже, м, здається, чи Кримський міст, чи ще щось, вони зображені на двохсотрублевій купюрі. Це наскільки ввійшло. І от кожен е, московит, беручи в руки цю дрібну купюру, у нього буде виникати питання.
Дивіться, не тільки купюра. От зараз е, новий е, навчальний посібник з історії, е, навколо якого багато розголосу, дискусії, там те ж саме. Кажуть, що за прямим наполяганням самого Путіна, що нібито ця ідея була самого Путіна, на е, обкладинці буде той самий Керченський міст. Це спеціально, да, згоден, міфологізація є. Крим вони сприймають, їм Донбас, от Донбас вони не сприймають як частину Росії. Да.
Там те саме Херсон, я знаю, там Бердянськ. Ні, для них це, да, так звана Новоросія, але це теж такий суперечливий термін. А от Крим, да, от Крим вони сприймають. Я це знаю за особистим досвідом. Ще в дев'яності роки, коли там е, по справах приїжджав в Москву, причому в Західний фонд, а російська бухгалтерша постійно мене зустрічала питанням, а коли ви нам віддасте Севастополь? Да, от, і це не дев'яності роки, середина дев'яностих років. Це от, так думають пересічні росіяни. Не випадково виникнув так званий кримський консенсус, коли більше дев'яноста відсотків росіян підтримали приєднання Криму. Да, ця проблема є. Тому я теж е, не схильний, е, знаєте, е, наївно і утопічно думати, що от просто так Путін віддасть нам Крим. Я ж кажу, це тактика. Це тактика. Йдеться про тактику. Е, тут сигнали про те, що ми готові використовувати е, цей дипломатичний інструмент. Але Зеленський же не сказав, що тільки цей інструмент і е, що він обов'язково дасть результат. Не факт, що дасть результат. Я, наприклад, не впевнений, що росіяни просто так віддадуть. Нічого вони просто так віддавати не будуть, а Крим так тим більше. Але тиск, сама ситуація тиску, ізоляції Криму, да, тут, можливо, просто потрібен буде певний час. Певний час, особливо військова стратегія, тактика звільнення Криму, де на е, певних етапах можуть використовуватися дипломатичні інструменти.
Пане Володимире, тобто як, як би це мало бути? Ну, десь три місяці тому Подоляк, я от знайшов його інтерв'ю, він сказав, що якщо вони готові вийти, то ми можемо дати їм два-три дні почекати.
Слухайте, ну, Подоляк – це Подоляк.
Так, але, але, так.
Він висловив свою суб'єктивну думку, які там два-три дні. Е, ну, от, от якраз от я таку думку я сприймаю з, ну, скажімо так, скепсисом і навіть з іронією. Е, тому я тут думаю, що все буде інакше. Я ж кажу, ми можемо вийти на кордон з Кримом. Після цього, оце я можу сказати з дуже високою вірогідністю. Я не можу це підтвердити, ну, скажімо так, конкретними якимись там цитатами і так далі. Але я знаю це по витоках, по там неофіційній інформації. Це план американців був. Це план американців, що ми виходимо на адміністративний кордон з Кримом, ізолюємо Крим, і після цього починаються переговори. А далі вже моє припущення, якщо ці переговори не дають результату, тоді блокада Крима посилюється, посилюються обстріли військових об'єктів Криму, це наступна фаза. Да. І після цього можуть бути спроби, це ж буде зробити дуже непросто, можуть бути спроби атаки на Кримський півостров. Це треба продумати, тому що там, ну, десантування з моря теоретично можливо, але у нас, на відміну від Росії, немає великих десантних кораблів. Плюс у них є, ну, свої теж оборонні споруди. Я думаю, що вони, якщо вони будуть відчувати, що, ну, скажімо так, їм доведеться втратити південь України, я думаю, що вони побудують на перешийку і на, ну, скажімо так, і на узбережжі Криму ще одну лінію Суровікіна, а ми бачимо, як важко долати. Да, так що Крим буде долати не менше, ну, вірніше, долати російську оборону в Криму буде не менше, ну, скажімо так, буде також важко долати, а можливо ще важче, тому що концентрація військ, військових об'єктів в Криму набагато більше, ніж зараз на півдні України.
Пане Володимире, тобто, як я це сприйняв? Тобто наші війська виходять на, на перекоп, на перешийок, там зупиняються, починаються переговори, вочевидь, між ким і ким. І от що для, для вас було би критерієм, що ці переговори йдуть або успішно, або невдало. От як, як, як...
Ні, ну так тут все просто. Успішність переговорів буде полягати, наприклад, в тому, що російські війська виводяться з Криму, а також, наприклад, Росія сприймає якісь, ну, умовні компромісні варіанти. Ну, наприклад, от знов таки, Зеленський не випадково сказав демілітаризація. Це теж план американців. Що це означає? Формально Крим залишається на певний час, наскільки це питання перемовин, да, під контролем Росії, але демілітаризується. Тобто там не має бути російських військових баз. Я сильно сумніваюся, що росіяни на це погодяться, але є такий план, є така ідея. А, от якщо раптом вони погоджуються на це, я думаю, що це можливо в тому випадку, якщо е, е, в Росії починається політична криза, і їм буде просто, ну, не до Криму. Вони будуть там між собою з'ясовувати стосунки в боротьбі за владу, їм буде не до Криму, і це нам дасть шанс або дипломатичним шляхом звільнити Крим, якщо вони почнуть тікати з Криму, або от там домовляться, наприклад, про перехідний період, да, що там буде демілітаризація, переговори про статус Крима, а після цього і, скажімо так, його перехід під, під суверенітет України. Да, це ідеальний варіант, ідеальний. Поки що він, на мій погляд, маловірогідний.
Але така думка популярна у наших американських партнерів, ну і думаю, що у деяких європейських. Тому цей сценарій приймається, але якщо він не спрацює, якщо росіяни не будуть виводити війська з Криму, не будуть погоджуватись на переговори про Крим, ну тоді, значить, будуть продовжуватись військові дії.
Пане Володимире, але тут в мене є інше питання. А з ким в Росії вести переговори? Тобто, е, чи вони взагалі почнуться? Я не кажу вже про успіх, а сам факт
Слухайте, дуже проста відповідь. Насправді, можна абсолютно точно сказати. І про це навіть вже і на Заході є розуміння, і не тільки на Заході. Ніяких прямих перемовин не буде. Не буде. І є досвід, що можна домовлятися без прямих перемовин. Ніяких зустрічей Зеленського і Путіна, ніяких прямих перемовин Зеленського і Путіна не буде взагалі. Як це буде виглядати? Перемовини будуть йти, будуть йти через посередника. Зокрема, по Криму, наприклад, через Туреччину.
через посередника.
Да, тільки так. І є приклад, коли це спрацювало на певний час. Да, це зернова угода. Да. Зараз вона не працює, але спроба є відновити, але домовились, прецедент є. І іншого варіанту я не бачу. Тільки так. Ну, Китай може бути посередником, може бути більш складна конструкція, коли з боку Росії, я це називаю секундант, посередник, з боку Росії Китай, з боку України, наприклад, там Франція чи Європейський Союз. І от через цих посередників, скажімо так, узгоджується е, компромісний варіант. Наприклад, от питання про демілітаризацію Криму. Поки я ж кажу, я розглядаю це як маловірогідний сценарій. Але, ну, е, сценарій є, є е, бажання його реалізувати, тому можна спробувати. А якщо не вийде, якщо Росія не буде готова до переговорів, ну це для нас аргумент. Ми виконали ваше побажання, ми продемонстрували, ми готові домовлятися, але Росія не хоче або не може. Ну тоді залишається тільки військовий сценарій звільнення Криму.
А скільки це може тривати у часі?
Нема сенсу казати про дати. Я постійно критикую з весни, навіть і раніше. Я постійно, коли Буданов і там деякі інші казали дати, коли Крим будемо звільняти, я казав, це неправильно. Нема методик прогнозу, коли це можна зробити. Нема, їх не існує в природі.
І коли ти починаєш, от це я даю постійні не просто поради, я просто закликаю не робити дурниць нашим офіційним особам, не називати конкретні дати. Тому що як тільки вони починають називати конкретні дати, вони ризикують потрапити в халепу. Тому що неможливо це спрогнозувати. Неможливо. Тому не, нема сенсу говорити про конкретні дати. Це може статися за декілька місяців, якщо в Росії раптом почнеться політична крива, криза. Це може розтягнутися на декілька років. Такий варіант теж є. А може статися, я знаю, за рік-півтора. Неможливо це спрогнозувати точно.
Тобто перехід півострова під Україну може затягнутися на тривалий час.
Да, да. Ну, я можу вам нагадати, після дві тисячі чотирнадцятого року е, взагалі, е, ну, скажімо так, серйозні аналітики вважали, що е, можливість повернення Криму, е, ну, це дуже далека і непевна перспектива. Е, але, е, як це не дивно, е, саме війна, російське вторгнення в Україну, масштабне вторгнення, воно зробило цю перспективу реальною. От до е, двадцять четвертого лютого це було маловірогідно, дуже маловірогідно, якщо так реально оцінювати ситуацію. А от зараз ми це розглядаємо як достатньо практичний сценарій. Коли і як це відбудеться? За декілька місяців, за декілька років, ми точно не знаємо. Але на сьогодні цей сценарій набагато більш реалістичний, ніж, наприклад, в період з чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік.
Але, пане Володимире, якщо є реальним, принаймні теоретично можливим шлях переговорів по Кримському півострову, ну то так само можна вести переговори і по Донецьку, Луганську і іншим окупованим територіям.
Ну, безумовно, я, я взагалі думаю, що насправді перемовини будуть йти після виходу на е, Кримський перешийок, е, перемовини будуть йти не тільки про Крим, а про завершення війни.
Але чекайте, але тоді сенс е, життя Путіна втрачається.
Ну, це проблема Путіна. І не факт, що ці перемовини, я ж кажу, реально дипломатичний сценарій звільнення Криму, ну, сценарій саме дипломатичний, він, на мій погляд, може бути реалістичним, більш-менш реалістичним в умовах, коли Путіна не буде або Путін буде недієздатний.
Ну, але це
Поки буде Путін, поки буде Путін при владі, я думаю, що сценарій дипломатичного звільнення Криму, він дуже і дуже маловірогідний.
добре. А чому тоді американці в це вірять? Ну, наразі нема способу, я не бачу способу, щоб <clears throat> Путін пішов від влади, з якого дива.
А чому? двадцять четвертого червня, коли стався, хай невдалий, але заколот Пригожина, раніше в це теж ніхто не вірив. Я пам'ятаю, як оцінювали, наприклад, варіант перевороту в, в Росії. <laughs> Дворцового заколоту. Да. Один російський політолог, він так іронізував, що для того, щоб організувати дворцовий заколот, треба мати доступ до дворця. А доступу немає. Ну, мають тільки ті, ті, хто, скажімо так, охороняє Путіна і з ким Путін спілкується, а таких дуже мало. А, а з'ясувалося, що можна і без доступу до дворця. Можна організувати рейд на Москву. А стало очевидним, що якщо раптом хтось починає діяти рішуче, швидко, то Путін може впасти в ступор. двадцять четвертого червня ситуацію врятував не Путін. Не було подавлення е, цього заколоту, цього е, этого мятежа, як там вони кажуть. Да, ні, переговорами, домовленостями це все з'ясували. І не Путін, а люди з кремлівської верхівки, вони ситуацію врегулювали. Так що по-різному воно може бути. Ми ж не знаємо реальний стан здоров'я Путіна, фізичного, психічного здоров'я. І якщо там є серйозні проблеми, вони можуть загостритись, або Путін може опинитися в ситуації, коли він почне втрачати реальний вплив на ситуацію. Тому от і ви зациклились на темі Путіна, ви кажете, що Путін ніколи на це не погодиться. От, і, а у американців трохи інакша ситуація. Ну, якщо Путін залишається на невизначений час, а вони переконані в цьому, і не тільки вони, в Європі така сама думка. І, і вибори наступного року, вибори в лапках, безумовно, президента Росії, це підтвердження того, що Путін залишається. Але чим довше буде Путін при владі, тим слабшою буде його влада. І внаслідок віку, і внаслідок, я б сказав, фізичного одряхлення путінського режиму, і в прямому, і в переносному сенсі. Тому зараз, ну, чому американці, ну, скажімо так, от, схиляються до такого сценарію? Не тому, що вони не бачать там іншої альтернативи, або вірять в договороздатність Путіна. Ні, я думаю, тут насправді мотиви зовсім інші.
На жаль, я от просто цині, я б сказав, вони цинічні. І це теж треба розуміти. Не треба думати, що наші партнери, е, ну такі е, наші друзі готові на все заради України. На жаль, не так. І не всі е, готові на все заради нас. Далеко не готові. Але вони готові нам допомагати. Вони готові допомагати нам так, щоб ми не програли цю війну. А от е, в плані повної перемоги, от тут єдності і консенсусу наших західних партнерів немає. І чому американці схиляються до такого сценарію? А тому, що вони достатньо цинічно вважають. Да, вони розуміють, можна і не домовитись про Крим. Да. Але важливо, щоб Путін не застосував ядерну зброю. Тому хай йдуть переговори, хай вони не дадуть результату, хай буде ситуація, коли Крим де-факто може залишитись на певний час під контролем Росії. Але головне, щоб не було загострення, щоб не було ескалації використання ядерної зброї. От в чому інтерес американців. Да. Безумовно, у нас це історія, коли там формально йдуть переговори, але буде відсутня перспектива конкретного результату, нас це навряд чи влаштовує. Да. Але все залежить від конкретної ситуації. Якщо ситуація почне мінятися не на користь Путіна, там почнуться проблеми в Росії, або ми зрозуміємо, що є шанс, можна спробувати. Потім, я ж кажу, переговори переговорами, але загострення військової ситуації, можуть бути обстріли Криму з нашого боку, або якщо росіяни будуть обстрілювати нашу територію, ми будемо обстрілювати Крим і, можливо, не тільки Крим. Так що по-різному воно може складатися. І от така цинічна позиція, скажімо так, частина американського керівництва не означає, що ми будемо діяти тільки так, як нам скажуть американці. Завжди є інші варіанти.
Пане Володимире, якщо З С У вдасться вийти на перекоп до е, початку виборів у Росії, президентських виборів, як це вплине на їх перебіг? Чи може це вплинути? Чи, чи в принципі це не
Може вплинути, може вплинути, да. Ну, я можу вам сказати, якщо, наприклад, це відбудеться, то з дуже високою вірогідністю Росія оголосить масову мобілізацію. Росія не припинить війну. Масова мобілізація. Більше того, мій прогноз, от ви кажете, якщо ми вийдемо на перекоп, а я вам скажу, я більше схиляюсь до іншого прогнозу, що під вибори Путіна На початку наступного року або там лютий, березень наступного року Росія спробує піти в наступ в Україні. Якщо е, восени, от якщо восени, в вересні чи в жовтні пройде додаткова мобілізація, якщо вони е, мобілізують декілька сот тисяч росіян, е, наприклад, там півмільйона навіть, значить, з високою вірогідністю з боку Росії буде спроба наступу. Зараз це в районі Куп'янська, але може бути наступ на Харків або там в інших місцях. Так що, на жаль, є і інші сценарії, які теж треба брати до уваги. І критерії – це мобілізація. А якщо, да, от так станеться, що наступ на півдні буде успішним, і ми там, наприклад, там наприкінці року або наступного року вийдемо на узбережжя Азовського моря, ну тоді з дуже високою вірогідністю росіяни оголосять мобілізацію.
Ну що ж, будемо слідкувати за цим. Отже, це був Володимир Фесенко, політолог. Ми говорили про ймовірність переговорів навколо Кримського півострова і повернення його мирним шляхом. Наскільки це, наскільки це можливо. Якщо вам було цікаве це відео, а воно є цікаве і дуже фахове, обов'язково підпишіться на мій канал, поширте це відео, і все буде Україна. Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.